Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У разі, якщо ЗСУ вирішать розпочати наступ на Запоріжжя, росіяни втікатимуть з материкового півдня України так швидко, що їх не дожене й F-16. До слова, сам американський літак є майже що безальтернативним для України. Ці теми в щоденно фронтовому зведенні на 24 каналі за 13 квітня обговорив полковник ЗСУ в запасі, військовий експерт і льотчик-інструктор Роман Світан. Центр національного спротиву повідомив, що росіяни готуються до жесту доброї волі на захопленій Запорізькій атомній електростанції. У ворога вже є план з евакуації завезених туди працівників Росатома. Наш співрозмовник переконаний, що вихід з окупованих частин Херсонської та Запорізької областей росіяни почали планувати наступного ж дня після того, як туди зайшли. Адже будь-який вихід українських військ у бік Мелітополя переведе все це угруповання в режим оперативного оточення. Тут уже перебувати просто неможливо, і вийти потім буде неможливо. Тобто щойно ми на 10 кілометрів почнемо рухатися в бік Мелітополя, будемо доходити до Токмака, росіяни одразу побіжать з АЕС, заявив Роман Світан. Та він переконаний, що ворог втікатиме не лише з Запорізької АЕС, а й зі всього лівого берега від Каховського водосховища. Вони одразу почнуть тікати, адже розумітимуть, що потраплять у котел. Військовий експерт допускає, що просування ЗСУ може відбуватися одночасно з-під Оріхова в бік Мелітополя та з Кінбурнської коси в бік Армянська, що на півночі Криму. Тоді росіяни дуже швидко побіжать з усіх окупованих частин Запорізької та Херсонської областей. Швидкість бігу буде такою, що ми їх просто не наздоженемо. Нам і F-16 можуть не допомогти, лише вітер за ними свистітиме. Росіяни розуміють, що весь цей мішок – це братська могила для них, іронізує Роман Світан. Резюмуючи, він наголосив, що однозначно вірить в інформацію про те, що росіяни вже готуються до виходу з Запорізької атомної електростанції. Колишній командувач армії США в Європі Бен Ходжес визнав, що Україні конче необхідні літаки F-16. Водночас він вважає, що поки українська армія як альтернативу може використовувати три інші комплекси: ракети ATACMS, дрони Грей Ігл, ракети Storm Shadow. Натомість полковник запасу ЗСУ переконаний, що ці комплекси можуть бути лише точковою альтернативою літаків F-16. Втім, лише коли мова про точкові ураження цілей. Військовий експерт, зокрема, зауважив, що, наприклад, одна ракета ATACMS коштує понад 100 тисяч доларів, а авіабомба, яку може скидати літак F-16, всього кілька тисяч доларів. При цьому літак може нести з десяток таких бомб і завдати в 10 разів більше ураження ворогу. Один літак – це десяток таких ракет ATACMS чи Storm Shadow. Це неспівмірне співвідношення. Замінити можна, точково виконати завдання можна, але масштабно працювати на прориви оборони – це просто нереально, заявив Роман Світан. Резюмуючи, він наголосив, що завдання авіації – це не лише точкові авіаудари, а й прорубування оборони противника перед сухопутними військами, що йдуть у наступ. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.